Уявіть, ви займаєтесь своєю улюбленою справою, цілеспрямовано йдете до своїх мрій. У вас навіть доволі успішно це виходить. Але в якийсь момент настільки втомлюєтесь, що не можете навіть найлегше завдання завершити, не говорячи вже про всі ті амбітні ідеї, які були до цього. Більше того, улюблена справа вже не приносить такого задоволення.
У нас вигорання. Знову. Це нормально, чи це ми робимо щось не так?
Це відео як стимул для нас, щоб розібратись, чому з нами так часто стається вигорання і як це змінити.
Тому сприймайте його як щиру розмову з друзями, а не як покрокові поради. І пишіть в коментарях свої історії, комусь вони так само можуть допомогти.
За роки креативної діяльності ми зрозуміли, що вигорання – це абсолютно нормальне явище, яке стається з усіма, особливо з творчими людьми, які не дають собі перепочити, вважаючи це зупинкою розвитку. Але не варто за це себе згризати. І знову нам здається, що ми вже ніколи не зможемо знімати такі відео, як раніше. Хоча, скоріш за все, ми не втратили цей скіл, тільки віру в себе. І в такі періоди найгіршим для мене є соцмережі. Я схильна порівнювати себе з іншими людьми, і замість того, щоб усвідомити, в якому я стані і що буде краще для мене, я дивлюсь на успішний успіх інших людей і починаю цькувати себе ще більше. Причому я ж сама веду блог і прекрасно знаю, як це працює. Люди показують найкращі вибірки свого життя. Не дивно, що воно не в'яжеться з тією реальністю, що в мене є щодня.
Вилізти з цієї ями не так вже й просто. Але ми, здається, знайшли шлях для себе. Для початку ми намагаємось дати собі трішки відпочити і нічого не робити.
Але ненадовго, бо тоді підкрадається надто багато роздумів і вигорання перетікає в депресію. Тому після етапу нічого не робіння ми переходимо на етап зміни діяльності.
У мене, наприклад, є декілька дотичних сфер діяльності. Якщо я відчуваю, що вигорів робити відео, я переключаюсь на навчання по три де, анімації або малюванню.
Said that you felt lost a hundred times before, going in circles on a one-way street, running till your feet get sore. Well, I guess you haven't heard. You've been getting around.
No more. Things about to get much better. So I wanna make this forever. Mm.
Я, наприклад, нещодавно почала проходити уроки по фотошопу. Це абсолютно нове для мене. І в перші ж дні навчання, зробивши простенький колажик для обкладинки відео, я так пишалась собою, бо декілька днів назад я не вміла нічого з цього. А тут прогрес на лице. Але, звісно, чим більше ти в якійсь сфері розвиваєшся, тим менше ти можеш відчути цей прогрес. Вася якось мені сказав цікаву аналогію. Коли ти виснажуєш ресурс свого організму, спочатку ти використовуєш запас, який в тебе є. Потім починаєш брати в кредит у свого організму. З часом організм скаже
Ну все, пора повертати кредит.
і ти починаєш хандрити, бо так організм нарешті зможе відпочити. Погашаєш кредит нічого не робінням, але щоб повернутися до повноцінного стану, треба не просто сплатити кредит, а перевести ресурс в плюс. В цьому нам допомагають невеличкі подорожі, час з сім'єю, настільні ігри і читання. Загалом будь-які нові приємні враження.
Далі ми намагаємось дотримуватись концепту Zero Days. Суть в тому, щоб кожного дня робити хоч щось, що пов'язане з тим, через що ми вигоріли. Це допоможе нам перейти зі стану «не роблю, не хочу, не буду» в стан «роблю хоч щось». Нехай це буде не ціле відео, а придуманий концепт, декілька рядків діалогу. Бодай щось, що дозволить нам відчувати, що ми більше не стоїмо на місці. Все це легше сказати, ніж зробити. Але за роки такого досвіду, мені здається, що у нас іноді вже трішечки виходить.